Ось де пасе наше чудо-юдо. До мене він за сьогодні жодного разу не підійшов. Він на мене досить ображений. А, до речі, у нас похолодало, я одягнув шкарпетки. <laughs> А образився він на мене через те, що вчора йому прийшлось півдня пробути без мене. Вчора я весь день був дуже сильно зайнятий і з собою я його просто взяти не міг. Тож я його залишив біля корови, але щось в нього з коровою не ладиться. Ну, це зрозуміло, корова не його мама. Да, і корова зараз на дев'ятому місяці вагітності, тож корові взагалі не до нього. До речі, ось він підійшов, але далі він не йде. <laughs> Персик. Персик, ну не ігноруй мене. А каже, йди ти в гузицю. Що думаєте, до мене йде? Ні, тут кицька. Такі у нас справи. Сподіваюсь, він мене все-таки простить. Можливо, можливо, ні.